Привіт, друже! Ти вже дізнався, як важливо вміти ставити запитання. Пропоную тобі пограти у гру «Запитуй, щоб дізнатися». Розглянь уважно малюнок і подумай, яке питання ти можеш до нього поставити, щоб більше дізнатися. У мене таке питання: як справи? А до цього малюнка? Хлопці, чому ви сваритесь? Яке питання можна поставити до цього малюнка? Який рахунок? Яке питання можна поставити до цього малюнка? Чому ти плачеш? Яке питання можна поставити тут? Ти що, захворів? Як ти вважаєш, яке питання підійде до цього малюнка? Що цікавого ви читаєте? А до цього малюнка? Як звуть твого песика? Яке питання можна поставити до цього малюнка? Яку страву ви готуєте? Сподіваюсь, у тебе вийшло. До зустрічі!